Вітаю вас, дорога церква. Прошу для ваших спільних роздумів будемо трохи читати з Біблії. Доставайте ваші Біблії, телефони, що у вас є, читати, щоб могли ми всі разом розмірковувати над Словом Божим. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Матвія. Євангеліє від Матвія дуже цікаве Євангеліє. Воно написане Матвієм. І написано дуже цікаво, воно спеціально написано для євреїв. А євреї, знаєте, такі дуже скрупульозні люди. І вони, знаєте, все гарно вміють рахувати, всю математику додавати і дуже ретельно перевіряти. Тому Матвій дуже таке дає, Матвій пише таке вражаюче Євангеліє, в якому показана вся глибокі родоводи Ісуса Христа, що це саме Він був тим Месієм. І саме він належить до царського роду, непростого роду, і роду того священника. Він і Месія, і цар, і священник. Розумієте, це не просто так, вони доводять. І говорять, що він походить від Авраама. І це, знаєте, є фундаментом. Наприклад, в інших Євангеліях, які також приблизно в один той самий час писані, немає цих всіх родоводів, і там багато тільки Лука ще згадує. Наприклад, Іван, Марк не згадує, бо Марк пише своє Євангеліє жителям Риму. Риму все одно було, які там були родоводи. Для них було питання влади. Саме головне. І там якраз в тих Євангеліях і всіх Євангеліях показано владу Ісуса Христа над природою, над хворобами, над смертю. А тут Матвій також покаже незвичайну владу Ісуса Христа. І ми можемо перечитати про молитву «Отче наш». Молитва «Отче наш» дуже багато знають людей, багато на пам'ять знають. Я хотів саме зупинитись на цих двох віршиках, 9 і 10, Матвія 6 розділ. Ви ж моліться отак: «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». І так, багато людей знають ці слова на пам'ять. І в всякій складній ситуації багато людей бормочуть ці слова собі під ніс, да? Але багато просто бормочуть і не дуже хочуть задумуватися, що саме значить цих слів, щоб тільки, кажуть, помогло, щоб пронесло, знаєте, якось так, ну, скоріше всього, ну, як відбувайло, да? Але Господь хоче, щоб ми глибоко занурилися в ці слова. Тому що в цих словах якраз ховається сама основна мрія. Про що мріє Ісус Христос? Про що наш Бог мріє? От він, да, спочатку, да, були там матеріальні нужди, але це сама велика духовна нужда.
Яка? Нехай святиться ім'я Твоє і нехай прийде царство Твоє. Прихід Божого царства – це є сама головна, сама масштабна ідея Біблії. Ради цього царства людям треба розворот, покаяння. Ради цього царства люди йшли на смерть. Ради цього царства люди йшли, вірили, віддавали своє життя Господу і мали велику перемогу. Можна далі? Що означає «нехай прийде царство своє»? Сам Ісус дає відповідь і дає пояснення на це питання. Що означає буде царство? Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Ми знаємо, що як воля Божа виконується на небі. Виконується воля Божа чи не виконується? Далі. Виконується чи не виконується? А як воля Божа виконується на небі? Зразу чи не зразу, чи трішки почекати треба Богу? Як Богу, скільки Бог тратить часу, щоб виконали на небі його волю? Давайте відкриємо книгу Об'явлення, 5 розділ, 12 по 14 вірш. Почитаємо, що робиться на небі. І сказали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило тому, хто сидить на престолі, і агнцеві благословення, честь і слава, і сила на вічні віки. І чотири тварини сказали «Амінь». І 24 старці попадали і поклонились тому, хто живе по вік віку. Ніхто з Богом не спорить там на престолі. Всі виконують бажання Бога, всі виконують волю Бога. Ніхто не каже, почекай, да, я зайнятий, прийду через тиждень, через місяць, я через рік прийду, знаєте, отак. Бо багато людей казали, Богові ні, знаєте, і це погано закінчувалося. Бог хоче, щоб отак, як там, да, ті ангели виконують, був його бажання. Щоб так само і на землі люди, щоб ці бажання Бога виконували. Можна далі? Ми бачимо, на небі всі виконують ці бажання, а на землі інша картина. Чому? Бо люди часто ігнорують бажання Бога. Яка мрія була? Щоб ці бажання виконувалися однаково, да? Як там, так і там. Як на небі, так і на землі. Я тут поклав таке, знаєте, зарівняння математичної рівності, бачите? Виконання бажань на небі дорівнює як? Так само, як виконання бажання на землі. Розумієте?
Така основна мрія Ісуса Христа. Про це Він мріяв, ради цього Він прийшов на землю, ради цього Він молився, щоб Боже Царство розширилося на нашій землі. Далі. Ісус не сказав, хай воля Бога буде назавжди тільки там, на небесах, і завжди тільки на небесах. Він ради цього прийшов, спустився на землю, ми читаємо, прийняв образ раба, втілився в тіло звичайної людини, да? І пішов на хрест, на страждання, на муки, щоб здійснити цей задум Божий, щоб його царство розширилося. Да? І коли він ходив 30 років непомітно, да, серед людей, потім він прийняв хрещення, пішов і переносив спокуси в пустелі. Ми бачимо, коли він вже переносив ті спокуси, після Великого посту і молитви, він переміг всі спокуси, які диявол йому влаштовував в пустелі, він почав проповідувати. І от в Матвія 4 розділі він каже, покайтеся. Для чого треба каятися? Бо наблизилось Царство Небесне. Оце ж, розумієте, да? Він людям пропонує зробити розворот. Оце старт, це початок його проповіді. І так, царство ще не прийшло в повноті, воно ще маленьке, воно тільки стартує, воно наблизилося на землю. Да? Ніхто не очікував Месію в сандалях, всі чекали на білому коні, знаєте, з великими почестями, ну, як римляни, як юдеї, як верхівка духовенства, що він прийде на, можливо, на хмарі, можливо, на колесниці, так як і для буде величезній пишноті. А от що він прийде непомітно, люди цього не очікували. Може далі. Вчора бомбили Україну іранськими дронами, шахедами. Також вчора стався землетрус, да? В Марокко, дуже потужний. Більше 600 людей загиблих. І про це люди знають. Про це говорять геть усі новини, да? А Царство Боже прийшло непомітно. І про Царство Боже не говорили всі новини. Чому? Бо Месія прийшов у простоті цій, як звичайна людина. Він умолив самого себе, і той прийняв образ раба, якого не помітити. Будуть люди казати, а де ж те Боже Царство? Воно там, чи там, чи там. І от Римлян 14:17 говорить, Царство Боже – це не пожива і питво, але праведність, і мир, і радість у Дусі Святому, розумієте? Ось в цьому вже розширюється Боже Царство, яке не пожива і питво, це самі слова апостола Павла. Кому належить корона? Царю, так? Кому дана вся влада?
Богу. Так, Господу Богу. І вся влада, що дана кому? Його Сину, Ісусу Христу, да? І вся влада дана Духу Святому. Да? Ідіть, хрестіть всі народи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Оце символ корони, символ влади. Ісус перед Вознесінням казав, що йому дана вся влада на небі і на землі. Не Путіну, не Сталіну, не цим деспотам, не диктаторам дана вся влада на небі і на землі, а нашому Господу Ісусу Христу, якого смерть не могла тримати, який воскрес ради оправдання. Йому дана вся влада на небі і на землі. Він має над смертю, він має владу над хворобами. Ми величаємо і славимо Його. І ми в самих надійних руках знаходимося. Можна? Іншу притчу він казав їм, кажучи: Царство Небесне подібне до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посіяв на своєму полі. І воно найдрібніше з усього насіння. Але ж коли воно виросте, стає більше за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться у вітвях його. Матвія 13 розділ, 31-32 вірші. Боже царство виростає. От бачите, воно на долоні, то гірчичне зерно. Воно таке маленьке, що можна іздалека його не помітити. Треба так близенько взяти, так? Але коли ми розглянемо, що воно таке в тому зерні є, ну, велике царство. Розумієте? Велике. Велике царство розростається, да? На це треба час, на це треба не один рік. Але ми бачимо, що царство Боже з Єрусалиму, воно виросло куди? На весь світ. Проповідь Євангелія про його царство дійшла, ну, можна сказати, країв світу. До всі країни світу, навіть вже ісламські країни, які там дуже себе захищали, але все одно там є, так, є такі, що знищують місіонерів, але це не означає, що Боже царство їх не стукає. Бог стукає, так, і через ті бунти, і через ті такі тяжкі події Господь говорить. І так, Господь говорить самими різними методами, і через природу, через війни, і через землетруси. І Бог попереджував і попереджує свою церкву про ці події, тому говорить, щоб ви не жахалися, щоб ви не переживали, знаєте, такими переживаннями страшними, тому що люди дуже страшно жахаються від воєн, від таких військових чуток. Але церква має попередження, що це буде, що це має статись, бо Бог, не дивлячись, що це війна, і через війну Господь розширює своє царство, свої межі. Можна далі?
Іншу притчу він сказав їм: Царство Небесне подібне до розчина, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки все вкисне. Що ми бачимо? Не бачимо розчину чи не бачимо розчину? Що ми бачимо? Ми бачимо три міри, да? Змішане тісто. Так? Хто знає, як робиться це? Хто не знає, можете купити після зібрання борошна, купити дріжджі, вдома поекспериментувати, як підростає тісто. Так? Далі. Царство Боже всередині вас, але не тільки всередині, воно випливає і на все ваше оточення. Коли ви працюєте як для Господа і все робите словом чи ділом як для Господа, то Царство Боже заквашує все ваше оточення радістю спасіння і Божою любов'ю. Коли ви визнаєте Христа Царем, не тільки ваше життя терпить зміни, але й ваше оточення також одержує ті позитивні зміни. Розумієте? От як, да, щоб тісто добре було вимішано, треба прикладати багато зусиль. Іноді Бог також прикладає багато таких всяких зусиль для нашого життя, щоб перемішати, знаєте, всі сфери нашого життя, щоб Царство Боже впливало на всі сфери нашого життя. Іноді нам це боляче, іноді ми противимося Богові, але не треба Богові противитися. Треба сказати: Боже, працюй наді мною, працюй над моїм серцем, працюй над моїм оточенням. І дати Господу повну свободу, і щоб не було, знаєте, якоїсь такої таємної кімнати для свого я. Не я стоїть на престолі мого серця, а Господь хай керує моїм серцем. Матвія 13 розділ, 45-46. Подібне ще Царство Небесне до купця, що пошукує перел добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, та купує її. В чому ж цінність великої перлини? Є такі перлини, що коштують не $1000 і не 100, і не 1 мільйон. Тобто ціни на перлини є фантастичні. І чому так Господь Ісус порівняв? Тому що Царство Боже – це сама велика перлина. Це сама перлина, яка є в цьому світі. Це сама та дорога перлина. Христос і Його Царство, якщо ми знайдемо, це саме велике надбання, яке може бути, і саме велике щастя.
Бог дає не просто царство, Бог дає радість спасіння, Бог дає щастя пізнання Бога, щастя від молитви, щастя від стосунків з Богом. І я скажу, що ми недостойні такого щастя, знаєте, чисто по своїм людським заслугам. Але це просто Господь дає як подарунок, знаєте, не дивлячись, що війна, що йдуть бойові дії, знаєте, такі складні події. Але після читання Слова Божого от появляється цей такий момент, що ми знаємо, що Господь керує всім, і що Господь та сама дорога і велика перлина, яку нам треба розуміти, любити і пізнавати. І це якраз його ідея, ідея його Отця, щоб це царство відкривалося, да? Як оця ракушка відкрита, і ми бачимо ту прекрасну перлину. Боже царство росте. Як? Через моє особисте благовістя. Не благовістя там ангелів з неба, ангели вже з неба говорили, а Боже царство росте через моє особисте благовістя. Чи я розширюю Боже царство, чи я, наоборот, гальмую Боже царство. Хто не зі мною, той проти мене, Луки 11:23. Хто не збирає зі мною, той розкидає. Якщо у нас якась інша ціль, ніж Боже царство розширення, то ми просто б'ємо повітря. Ми не тим взагалі займаємося в житті, що треба. Що це означає? Треба знайти час, да? Знайти час для особистого благовістя, щоб свідчити людям, свідчити тим людям, яких Господь нам посилає. Господь посилає нам самих різних людей, не просто так, знаєте, щоб вирішити ті чи інші питання, але щоб ми поділилися з ними і розказали про царя царів, про його царство, про його любов, про те, як він пішов на хрест, на муки, як він поніс страждання, як він воскрес, як він зараз живий, як йому дана та вся повнота влади. Що саме таке складне буває, що знайти час для благовістя. Звідки його знайти час для благовістя? Нічого страшного, якщо ми не заробимо 200, 500, 1000 гривень, але в нас знайдеться час для благовістя, розумієте? І цей час сторицею окупиться. Нам треба знаходити цей час, і тоді Господь нас, може, ми будемо мати подвійне благословіння. Чому ви не будуєте дороги? Запитали. Сказали, тому що немає фінансів. Ви чули такі відповіді? Безліч таких було відповідей. Чому не будуєте? Бачите, яка дорога? Файна.
Кажуть, що приблизно 1 метр такої дороги, один погонний метр вартує біля $1000. Чому ви не будуєте дороги? Бо немає фінансів. Наступне. Бездоріжжя обходиться набагато дорожче. Так що збитки від бездоріжжя наскільки великі, що дуже важко порахувати ті збитки від бездоріжжя, в якому знаходиться наша країна. У багатьох людей зараз є велике бездоріжжя в їх долі. І збитки тяжко порахувати. Ми також терпимо бездоріжжя у благовісті. І ці збитки від бездоріжжя у благовісті дуже важко порахувати. Якщо ми не займаємося особистим благовістям, це у нас ми йдемо в величезні мінуси. І ці нам тяжко порахувати, тому що наскільки б могла преобразитись наше життя, життя нашого оточення, наших ближніх, якщо ми не поширюємо Боже Царство. Що робити? Говорити сусідам, родині, родичам. Якщо хтось з ваших друзів їде в зону бойових дій, з ними треба обов'язково говорити про Ісуса і про Його Царство. У мене на тому тижні загинув на фронті один друг, який приходив на скалодром на Ковельську і загинув там на Запорізькому напрямку, Марчук Віталій. І я йому пробував говорити, але, звичайно, я не виклав так ще досконало йому. Я думав, що він повернеться, і я ще зможу йому засвідчити. Але він вже, на жаль, вже тіло його везуть, просто тіло в Чернівці. Я не знаю. Я робив такі спроби, але я не зміг привести до Бога. Можливо, ще він там на фронті прийшов до Бога, не знаю, чесно. Якщо хтось з вашого оточення, з ваших друзів їде в зону бойових дій, вам треба знайти обов'язковий час, кинути все, роботу, всі ваші справи, всі ваші такі завдання і розказати людям про Ісуса, про Його Царство. Якщо ви не знаєте, кому говорити, якщо все добре, і ви не знаєте, що робити, то є багато методів знайомств, як познайомитися з іншими людьми, як можна з тими людьми поговорити про Його Царство. Перше, наприклад, станьте волонтером організації, яка плете маскувальні сітки, яка займається розселенням людей чи допомогою людям. Друге, ніколи не відмовляйте людям, коли вас попросять допомогти нести сумку чи якусь там річ, чи сходити за продуктами, чи щось допомогти, звичайні такі побутові речі.
Третій варіант. Займайтеся спортом. За місяць ви можете познайомитися з 10-15 людей знайомств. І там можете засвідчити і розказати про Ісуса, про Його любов, про Його царство. Запросіть сусідів на чай, або сходіть з ними в кафе, або підіть десь на прогулянку з вашими сусідами. Далі. Відвідайте дитячий центр, якщо ви мама з дітьми. Там багато мам сидять, чекають своїх дітей, поки діти граються. І в тих мам є багато вільного часу, який вони готові поговорити про свою малечу і не тільки про свою малечу. Треба тільки декілька зустрічей. Сказати, що Бог повертає сімейні відносини, Бог зміцняє сімейні відносини. Боже царство переносить сімейні відносини на багато вищий рівень, на багато той досконалий Божий задум. Да? Бог каже, я ненавиджу розвод. Бог каже, що Він любить малих діток. Боже царство впливає на всі сім'ї. Реальний приклад. В Івано-Франківську дві дочки. Одній було 14, другій 16. Пішли в кафе. Взяли з собою настольні ігри і там знайшли багато контактів для благовістя. Коли я звіщаю Євангелію, то мені немає чим хвалитися, бо це повинність мені. І горе мені, коли я не звіщаю Євангеліє. Є зброя така, да, що зодягніться в повну зброю. Одна із зброї – це готовність до благовістя, готовність, коли ми одягнені в Євангеліє. Коли тоді ми готові для благовістя. І це благовістя є такою зброєю, яка і захищає нас, і заодно ми і свідчимо людині. Не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають барінням, але довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі люди повернулися до каяття. 2 Петра 3:9. Ви можете розказати, що Бог прийде з суддєю і буде судити тих людей, які не повернулися до нього, які не визнали його, які не хотіли зробити ті позитивні зміни, про які Господь хоче, про які Він бажає. І люди мають можливість, щоб ніби він бариться. Бо багато кажуть, ну коли, чому Господь не покладе зло? Знаєте, Бог може дуже за одну секунду, знаєте, покласти Путіна на лопатки. Може так, як каплю води просто випарувати з долоні. Знаєте, це для нього смішні ці противники. Він хоче, щоб Боже Царство розширилося, щоб межі людські розширилися, свідомість людей, щоб змінилася. І це не просто він бориться, він хоче, щоб люди не загинули, а щоб вони прийшли до каяття.
Мої діти з мене сміються. Я 20 років їхав на машині і звик перемикати передачі одним методом. А зараз я путаю, я їду на другій машині, і там ці передачі включаються зовсім по-іншому. Я так буває, що замість першої включаю задню і наоборот, замість задньої першу. І це вже майже до року доходить. Діти сміються з мене, але мені треба швидко виправити свою помилку і справити ситуацію. І продовжити рух, а не шукати годину чи дві, там, куди я мав їхати. Нам так само і з благовістям. Якщо ми бачимо, що ми включили задній ход від благовістя, нам треба дуже швиденько переключати передачу, міняти ситуацію в другому напрямку. Йти в сторону того, щоб до розширення Божого Царства. Якщо ви бачите, що у вас проблеми з благовістям, треба визнати і попросити у Бога змінити ситуацію. Треба молитися, щоб Бог знову любов'ю запалив ваше серце, щоб ви любили Бога. Перше. І щоб ви відчували любов і співчуття до тих людей, котрі вас оточують, котрі не знають Бога, котрі просто йдуть до пекла, щоб ви співчували їм. І тоді в вашому серці знайдеться то місце, час, і ви будете самі шукати можливості, щоб поділитися і тим, що у вас є, тим величезним багатством, що говорили переді мною брати. Якщо ви не знаєте почати, то моліться за ваше оточення. І друге, більшість людей на Україні знають молитву «Отче наш». Можна з ними поговорити про цю молитву, про «Отче наш». Ви можете людину запитати, да? Як має прийти Боже Царство? Ви можете запитати людину, а що ти розумієш у молитві «Отче наш»? Як ти розумієш, що це фрагмент? Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Можна намалювати той малюнок, що я колись малював, що Христос міст, так? Так само людський син прийшов не на те, щоб йому служити, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Можете людину прямо там на місці, на вулиці, в кафешці закликати до покаяння, за столиком, в парку. Тобто ви маєте повну свободу і ви можете використовувати ту свободу для слави Божої, щоб межі Божої розширювалися. Тому ласкаво просимо в Божий виноградник, щоб ви розширювали Його царство. Амінь.
Амінь.